Я усіх дітей вітаю і до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочати. Малята, сьогодні на нашому занятті я пропоную вам вирушити у подорож до казкової країни математики. Тож вирушаємо. Сьогодні на нашому занятті ми з вами познайомимося з числом і цифрою три та геометричною фігурою трикутником.
Наталочка зібрала гарний урожай, але сама не може його розкласти в кошики. Допоможемо Наталочці розкласти її урожай по кошиках. Поглянь, які кошики ти бачиш? Так, з цифрами. Дві малинки в який кошик покладемо? Вірно, з цифрою два. Три груші. З цифрою три. Одне яблуко. В який кошик? Так, в кошик з цифрою один. Три полунички. Кошик з цифрою три. Два агруси. Так, в кошик з цифрою два. Один апельсин. Кошик з цифрою один. Три сливи. Кошик з цифрою три. Дві вишеньки. Так, в кошик з цифрою два. Один персик. Вірно, в кошик з цифрою один. Добре, молодець. Поглянь, скільки на столі чашок. Так, три. Як ти гадаєш, скільки прийде гостей? Три. Скільки необхідно виделок? Правильно, три. А ложок? Три. А тарілок? Також три тарілки. Чого на столі більше? Вірно, чашок. А чого менше? Так, тарілок. На скільки? Правильно, на один. Скільки кружечків жовтого кольору? Вірно, один. А зеленого? Теж один. А червоного? Також один. Скільки всього кружечків? Вірно, три. Як ти отримав число три? Так, склали всі кружечки разом. Поглянь, у нас всього скільки кружечків?
Так, три. Два жовтих і один зелений. З яких чисел ти склав число три? Вірно, з двійки і одиниці. Пропоную тобі трішки пограти. Пригости білочок горішками. Скільки ти бачиш білочок? Вірно, три. А скільки горішків? Також три. А чи вистачить всім білочкам горішків? А тепер пригости зайчиків морквинками. Скільки морквинок ти бачиш? Правильно, три. А скільки зайчиків? Також три. Чи вистачить всім зайчикам моркви? Яка геометрична фігура сховалася в малюнку? Так, трикутник. Що ти можеш розповісти про трикутник? Вірно, трикутник має три кути і три сторони. Відгадай загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його? Здогадався? Так, трикутник. Тимофійчик взяв олівчик, швидко щось намалював. Хоч верти, а хоч крути. Має тільки три кути. Чим трикутник відрізняється від круга і овалу? Вірно, у нього є кути і сторони. Пропоную тобі пальчиком обвести геометричну фігуру по контуру і назвати її. Тож, як називається ця геометрична фігура? Так, трикутник. Знайди схожі предмети до геометричної фігури.
Малята, ось і завершується наша подорож по країні математики. Пригадайте, як утворюється число три та про яку геометричну фігуру ми сьогодні говорили. Тож до наступної зустрічі, малята!